Примарне лікування чи фантазії пацієнта? Кіровоградець Денис Катіньов звинувачує лікаря Кіровоградської першої міської лікарні у тому, що той видав неправдивий епікриз. За словами хворого, його не пролікували, а у виписці написали протилежне. Медики ж стверджують, від пігулок та процедур чоловік сам утік. На чиєму боці правда, з'ясовував Ігор Токар.
Про те, що хворий на гепатит, Денис дізнався трохи більше року тому. Перше його лікування допоміг оплатити батько. Далі боротися з хворобою хлопцеві довелось самому.
Звільнився з місць позбавлення волі. І мій батько повідомив, що потрібно зробити всі аналізи на ВІЛ, на СНІД, на гепатити, і виявило от этот гепатит.
Потрапивши останнього разу до лікарні, коштів на лікування у хлопця не було. Сподівався на безкоштовні препарати. Та, за словами Дениса, жодних процедур йому не зробили.
Він мені ні одної капельниці, ні одних ліків не дав. Вот. А пише в епікризі, ось отут, лічення. Лечение тетразолин, аевит, антраль. Он мне этого ничего не давал. Вот можно глянуть на мои руки. Ни одного прокола, ни одного нигде ничего.
Завідуючий інфекційним відділенням цю інформацію заперечує, каже, що Денису зробили аналізи. Хронічна недуга підтвердилась, але загострення хвороби не було.
Аналізи він здав, аналізи в нього я не підробляв. Це можна перевірити по всім журналам проведеним, по лабораторним.
Подальшого ж лікування, за словами лікаря, дійсно не було, бо пацієнт втік з лікарні, тим самим відмовившись від безкоштовних препаратів і процедур.
Вважаючи на те, що він малозабезпечений, медикаменти були виділені йому з відділення. От, почав капати. Кажу, треба ночувати тут, треба обстежитись. Буквально пару годин він побув, не докапавшись, почувши, що треба тут ночувати. Мотивував це тим, що дружина боїться його ночувати сама, розвернувся і втік.
Конфлікт же між лікарем та пацієнтом розгорівся, коли Денис забирав епікріз. Його обурило те, що в ньому було зазначено лікування і те, що він пішов на поправку. Свідком з'ясування стосунків стали співробітники медзакладу.
Пробегал по отделению очень быстро, одетый, с какими-то пакетами, и кричал: «Где доктор Манзи?» Даже не Виктор Анатольевич, а Манзи. Бегал его, бегал, кричал, и в итоге он его нашел, начал очень громко, громко начал что-то ему рассказывать. Это было очень много речи. Звонок на горячую линию, туда кричит, на доктора кричит.
На гарячій лінії жодних порушень у діях завідуючого відділенням не знайшли. Натомість запропонували варіант вирішення проблеми.
Для получения группы инвалидности заявителю необходимо пройти стационарное лечение и обследование. Это было установлено в ходе разбирательств по данному обращению.
Віктор Мандзій каже, головне, щоб пацієнт пройшов курс лікування безперервно та відповідально.
Може зайняти 3-4 тижні. Треба просто лягти, обстежитись так, як слід.
Зараз хлопець скаржиться на безсоння, нудоту та біль в області печінки. Чи відважиться на стаціонарний курс лікування, ще не вирішив. Дії ж лікаря вважає неправомірними і обіцяє домагатись покарання для нього. Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.